Дивимося, друзі, чи в правильному напрямку ви йдете зараз. Дивимося. Перше показує те, що біль в голові, так званий цей момент. Е, Чи правильно ви думаєте, розумієте, чи правильно ви думаєте, що за що ви переймаєтесь. А, Показують, карта називається, називається підтримка а, м, е, сошествия Ісуса Христа в ад, так сказати. Да? Тобто це якийсь друг, який вам повинен допомогти. Тобто у вас є якась біль в голові, якісь є думки, які, знаєте, ви не можете ніяк вирішити. Тобто це такі складні моменти. Складні моменти, ви на- думаєте, думаєте, не знаєте, як вийти з цієї ситуації. Тобто тут повинна бути допомога вам ззовні, тобто не з вашими діями, а ззовні. Для того, щоб це відбулося, прочитайте сімдесят восьмий псалом. Далі. Далі, чи <clears throat> в правильному напрямку ви йдете зараз? А, Біль я сказав, яка є, але є і радість в цьому питанні. Да? А, Тут знову ж таки випадає карта а, Фортуна. Фортуна. Ось ця карта. А, Вона випадає і пояснює вам те, що а, все у вас вийде. Тобто не зациклюйтесь дуже сильно, да, вам допомога буде і вдача ось дуже близько, дуже близько до вас. сто тридцять четвертим псалмом підтримуйте цю вдачу. Далі те, що втомленість, яка у вас є. Втомленість, час. Карта часу ще дуже довго. Тут, бачите, дуже довго і ситуації не, ну, як сказати, не е, такі, які тиснуть на вас, да, і дуже нестерпні для вас. Тобто оце ось ви йдете, Ісус Христос, а оце ось такі ситуації, які на вас тиснуть дуже сильно. Тобто карта часу, час іде, і ви дуже втомилися від цього. А далі покажу те, що буде попереднє. Попередня символ трьох благих діл, так зване. Роздати своє добро, покаятися перед Богом і повірити всім серцем в Бога. Тобто йде момент трьох благих діл, так сказати, це карта, шістдесятий псалом, це коли ви повинні роздати, як би сказати, віддати честь Богові, розумієте? Але знову ж таки слідувати його заповідям, і тут мається на увазі те, що ви повинні, як би вам сказати правильно, як би сказати, якісь три гарних справи зробити. Тобто вихід з ситуації, які у вас склалися, тут треба просто от, м, розкритися, розумієте, і зробити певні справи, певні дії, розумієте, які приведуть вас до дуже гарного результату. Але зробіть це не, не, не тільки для того, щоб там якось там заради чогось, а просто для того, щоб ввійти в цю хвилю, так сказати, добрих справ взагалі. Тобто прочитуйте, якщо вам важко, ви щось не можете на, на, знаєте, піти на якісь дії, і вам дуже важко піти до когось з гарним серцем, то прочитуйте шістдесятий псалом, вам буде краще. І далі. А, Термінова інформація для вас. Далі термінова інформація для вас. Е, Це е, дванадцятий псалом, називається «Повне затемнення сонця». Це пояснює те, що якщо ви цього робити не будете, не будете діяти, як я вам кажу, то ви будете в повному, ну, як, як порча на вас буде. Для цього прочитайте дванадцятий псалом, щоб вийти з того, що у вас, знаєте, ось терновий вінець, да, на вас буде. Ви розведете руками, і бо як Ісус Христос тут стоїть з, з такими розкритими руками, да, тобто, що Він може зробити, якщо ви нічого не хочете? Тобто дванадцятий псалом — це, от сама карта пояснює темне сонце, череп і кості, так звана карта. Да? Але тут ось, бачите, тут і череп є, тут і кості, череп — це таке от старе, погане, а це порча і так далі, тобто на людині. Він розводить руками, бачить, що ви до нього не звертаєтесь, і, звісно, нема допомоги. Тобто дванадцятий псалом а, прочитуйте для того, щоб отримати сили. Е, Позбавляйтеся, е, робіть гарні справи, трьох сильних благо, трьох благих діл ви повинні зробити. А, от. Да, час е, неминучий діє, дуже важко вам, складно. Але фортуна є, фортуна є ось, фортуна, да? На вашому шляху, позиція радість. А біль в голові ви позбавитесь за рахунок е, тих людей і друзів, які у вас є. Це хтось вам допоможе збоку. Тому, друзі, все непогано, непогано. Зверніть просто увагу, якісь є моменти складні. Тому е, це ось розклад був, термінова інформація для вас. Зверніть на це увагу, помоліться, е, зробіть правильні висновки в своєму житті і двигайтесь до того, що вам потрібно. Кому потрібна особиста консультація, більш а, такий е, вірний розбір конкретно для вас, для ваших ситуацій, як молитися, що читати, м, ви можете все це дізнатися, подивившися е, вашу ситуацію, ми можемо розібрати любе ваше питання. Тому, друзі, звертайтеся в особисті повідомлення, підписуйтесь і коментуйте, друзі.